Так, провожу тест. От наш дозиметр. Значить, зарядив його повністю, батарейки навіть окремо зарядив зарядним, коли вони виняті, потім ще от, дозарядив ось так в радіоскані. нуль цілих чотири десятих ампера йде зарядка, ну, це вже дозарядка. Ну, отак, може, хвилину позаряджаю, потім буде по нулям струм. Значить, заряджені повністю, поки заряджається, світиться червоним. Ось тут світлодіод, і він блимає отак зеленим іноді. Все, зарядили, заряджений. Тепер будемо тестувати. Вмикаю. Вмикаємо його. Так. І налаштування такі виставимо. Журнал у нас розширений. Зайнято сім. Стремо зараз все. Так, все стерли. От. Пам'ять шістдесят, не знаю, там байт, кілобайт. Мегам... Так, так, далі. Е... Ні, у нас тут розширений треба. І гамма. Перегляд, кнопка тривога, захоплення так, розклад ні. Так, і тривога. Ось так. Вон вже йдуть записи, от тридцять, заходжу знову вже тридцять шість записів. Так, елементи живлення акумулятори у нас. Режими вимірювання. Так. Ну добре. Так і все залишаємо. Звук. Залишаю тільки сирену, тривогу, блимання, клацання вимкну. Ну і дисплей буде вимкнутий і буде так працювати. Заміряємо, скільки пропрацює. Зараз у нас восьме одинадцяте число, вісім сорок дев'ять ранку. Все в такому режимі. От, візьмемо.
Підсвіткою в режимі гамма він працює. Сигналізація увімкнута. Ну все, всім пока. Перевіримо, скільки пропрацює.